25 липня 2022 року о 3 годині ранку по нашому закладу був здійснений ракетний удар. Одна з ракет впала саме в будівлю нашого закладу, потрапила, і друга ракета впала перед будівлею закладу, буквально в декількох метрів від спортивної зали. Але ракетний удар був, на жаль, не один. І навесні 23-го року, в березні місяці, по території нашого закладу був завданий ще один ракетний удар. Він прийшовся на нашу автономну котельню, яка зараз зруйнована повністю, і другий удар був по спортивному майданчику. Результати ракетного удару призвели до того, що зруйновано з третього поверху і до самого укриття. Саме наш ліцей є осередком для навчання, для проведення культурних заходів, спортивних заходів, тобто, ну, серце містечка. Сказати, що це біль, нічого не сказати. Болісно, дуже болісно.